Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про нагрудні відеореєстратори, персональне відеоспостереження, яке працює на захист того, хто його носить. Перед вами лінійка бодікамер від українського бренду tecsar. Чотири моделі, кожна зі своїм характером і своєю місією. Мене звати Євген, ви на каналі secur, приємного перегляду. Нагрудні відеореєстратори – це не просто камери, це свідки, які фіксують події без емоцій, викривлень і монтажу. Для поліцейських, охоронців, інспекторів, журналістів, працівників комунальних служб, усіх, хто стикається з ризиками чи конфліктними ситуаціями під час роботи, бодікамери – це стандарт і гарантія безпеки. До таких пристроїв висувають особливі вимоги: надійність, тривала автономність, якісне відео в будь-яких умовах та захищеність даних. Tecsar – добре знайомий бренд у сфері безпеки, і лінійка BDCAM – це концентрат практичності. Жодного пафосу, тільки функціонал, витривалість і логіка. Тож давайте розглянемо, які моделі пропонуються і чим вони можуть бути корисними саме для вас. І першим на сцену виходить BDCAM дев'ять. Це базова модель лінійки, але не плутайте базову зі слабкою. Тут шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті, запис відео роздільної здатності дві тисячі триста чотири на тисячу двісті дев'яносто шість, фотозйомка до тридцяти мегапікселів, інфрачервона підсвітка для зйомки вночі та прекрасна якість звуку. Вбудований акумулятор забезпечує безперервну відеозйомку до дванадцяти годин, чого більшості користувачів вистачає на повну зміну. Це той випадок, коли ти не переплачуєш за функції, якими ніколи не скористаєшся. Камера зручна, легка, проста в керуванні, підійде для охоронців, працівників Т Р Ц, комунальників. Якщо потрібен надійний інструмент без зайвого, це ваш варіант. Наступна модель в нашій лінійці – це BDCAM шістнадцять P, створена для тих, хто працює в найжорсткіших умовах, де техніка не має права зламатися. Корпус ударостійкий, водонепроникний, відповідає стандартам ай пі шістдесят вісім та міл ес ті ді вісімсот десять джі. Камеру можна кидати в сніг, у воду, носити під дощем. За досвідом скажу, що її навіть може переїхати фура, і вона все одно продовжить зйомку. До речі, напишіть в коментарях, якщо хочете, щоб ми зняли краш-тест цієї камери. Отже, камера містить шістдесят чотири гігабайти пам'яті, які опціонально можна збільшити до двохсот п'ятдесяти шести, п'ятимегапіксельну матрицю для зйомки відео в форматі к'ю ейч ді, це дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок та фото до сорока мегапікселів. Автономність до дванадцяти годин роботи в режимі Full ейч ді та до двадцяти однієї години у чотириста вісімдесят пі.
Надійне кріплення, нічна зйомка, ширококутний об'єктив у сто сорок градусів – усе на місці. Відео чітке навіть у русі, а мікрофон якісно записує голос у шумному середовищі. Пристрій не має дисплею, що зумовлено вимогами до міцності корпуса. Менше з тим, керування просте та інтуїтивне. Ця камера підійде військовим, рятувальникам, прикордонникам, тактичним підрозділам чи спецпризначенцям. Одним словом, усім, для кого важлива витривалість і безвідмовна робота в екстремальних умовах. Наступний герой нашого відео – це BDCAM двадцять дев'ять. Це відповідь на головну проблему польових умов – брак енергії. В комплекті є два акумулятори, що дозволять записувати до шістнадцяти годин відео у найвищій якості. І це, друзі, справжня безперервність, тому що камера продовжуватиме запис, поки ви міняєте батарею. Ця модель оснащена сенсорним екраном, який спрощує керування і перегляд записів на місці. Зйомка в форматі к'ю ейч ді, нічний режим на висоті, як і запис звуку. Корпус витривалий, як і в шістнадцять пі, але акцент тут саме на автономності. Цю модель обирають ті, хто працює поза офісом або базою, мобільні групи, лісники, журналісти в гарячих точках. Якщо потрібен пристрій, який працює так само довго, як і ви, це BDCAM двадцять дев'ять. І наостанок флагман лінійки. Компактний, розумний, функціональний tecsar BDCAM двадцять два. Тут є все: джі пі ес, Wi-Fi, Bluetooth, інфрачервоне підсвічування та ліхтарик, великий екран та потужна батарея, першокласний захист від зовнішніх впливів. Якість відео чудова, навіть у сутінках. Камера працює до сімнадцяти годин в режимі запису Full ейч ді та до двадцяти одної години у чотириста вісімдесят пі. На корпусі розміщена кнопка ес о ес для активації попереджувального сигналу і передачі місцезнаходження камери в командний центр, а також двосторонній аудіозв'язок в режимі Push to Talk. BDCAM двадцять два – це вибір для тих, хто хоче відразу закрити всі питання. Вона підійде охоронним агенціям, патрульним, приватним детективам чи інспекційним службам. Якщо не хочете робити компроміси, беріть саме цю модель. Tecsar подбав не тільки про самі камери, а й про сумісність. Надійні кліпси для фіксації, док-станції та змінні акумулятори. Усі моделі легко інтегруються в системи відеоспостереження, можуть працювати автономно або в зв'язці з іншими пристроями. Записи захищені від редагування та видалення, що важливо для доказової бази. Всі моделі Окрім базової BDCAM дев'ять, мають стандарт шифрування файлів A E S двісті п'ятдесят шість. Ви можете бути впевнені, що вашим записам не загрожують жодні маніпуляції. Нагрудна камера – це інструмент, який може захистити життя, репутацію або довести правоту. Tecsar робить такі інструменти простими у використанні, надійними та різноплановими. Обирайте моделі під свої потреби і будьте впевнені, що найважливіше точно не залишиться за кадром. Ви можете замовити нагрудники Tecsar прямо на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Не забувайте також підписатися на наш канал і поставити цьому відео свій мегалайк. З вами був Євген, канал Secur. До нових зустрічей!